Добрий день, шановні учні. Ми з вами продовжуємо наші зустрічі, і сьогодні ми з вами поговоримо про такі фігури, як циліндр та конус, і також обговоримо з вами особливості розв'язання таких задач, як перерізи циліндра і перерізи конуса. Ця тема теж зустрічається досить часто на зовнішньому незалежному оцінюванні та на НМТ минулих років, тому ми на неї будемо звертати особливу увагу. Отже, почнемо з найпростішого. По-перше, циліндр – це, як ви знаєте, тіло обертання, яке утворено за допомогою обертання прямокутника навколо однієї з його сторін. Хоча можна розглянути позначення циліндра і з іншої точки зору можна сказати, що це призма, яка має в основі круг. Це дає можливість працювати з формулами призми і з формулами циліндра одночасно. Але ми з вами сьогодні зупинимось на наступному. Які ж є перерізи циліндра? Розрізняють два типи перерізів циліндра. Перше – це осьовий переріз. Осьовий переріз циліндра має таку назву в зв'язку з тим, що цей переріз проходить через вісь циліндра. Ми з вами можемо, відповідно, це побудувати на нашому малюнку. Будь ласка, нехай вверху буде точка О1, це центр верхньої основи, точка О нижньої основи. Отже, з'єднавши їх між собою, ми з вами отримаємо вісь циліндра. Ну, нагадую, звичайно, що ми з вами відрізок ОО1 зображаємо штрих-пунктиром. Уявіть собі, що ви розрізаєте циліндр чітко посередині циліндра. Таким чином, ми прорізаємо верхню основу за відрізком BC, ось він у нас на малюнку, і, відповідно, прорізаємо по бічних поверхні, по бічній поверхні, по твірній АБ і твірній СД. Таким чином, фігура, яка утворюється в перерізі у нас з вами, це чотирикутник АБЦД, який ви бачите на малюнку. Але це не просто чотирикутник, це прямокутник. Це стає очевидним з того, що CD, наприклад, і АБ, як твірні циліндра, вони перпендикулярні до площини основи. Таким чином, ми повинні чітко пам'ятати для себе, що перерізом, осьовим перерізом циліндра буде саме прямокутник. Які сторони цього прямокутника? Ну, очевидно, що твірна циліндра є одночасно його висотою. І друга сторона нашого прямокутника – це діаметр нашого кола основи. Таким чином, площа даної фігури Досить легко знаходиться як добуток сторін прямокутника. Це два радіуси помножити на висоту циліндра. Отже, це ми бачимо з вами на малюнку осьовий переріз циліндра. Осьовим перерізом циліндра буде прямокутник. Можливо, прозвучить, що в осьовому перерізі циліндра є квадрат. Це буде означати, що висота наша буде дорівнювати діаметру. Це особлива ситуація, яка теж інколи може зустрітись вам в задачах. Є друга ситуація, більш складна. Про що йдеться мова? Ми з вами будували наш переріз чітко по осі. Але, можливо, ми з вами, скажімо так, прорізали наш циліндр не по осі, а трошечки в стороні. Ось таким чином. Тобто ми з вами можемо побачити, що в даному випадку осьовим перерізом теж буде чотирикутник А1, Б1, БА. Він також буде, до речі, прямокутником, в силу того, що ББ1 – це вісь, твірна циліндра, і вона паралельна осі циліндра. ББ1 перпендикулярна до площини основи, отже, це і буде наш переріз, як кажуть, паралельний осі циліндра. Тобто, якщо ви побачите в умові фразу, що переріз проведено паралельно осі циліндра, то ми з вами зразу знаємо, що треба будувати саме такий малюнок. Чим він особливий? Якщо в попередньому випадку ми мали переріз, який проходив через діаметр нашої основи, то в даному випадку АБ – це довільна хорда, з якою ми, відповідно, будемо працювати. Які елементи тут нам можуть зустрітися? В першу чергу, це центральний кут АОБ. Він має декілька інтерпретацій в умовах задачі. Наприклад, може бути сказано, що хорда АБ втягує дугу АБ. А дуга АБ, як ми з вами знаємо, це і є центральний кут. Чому розмір центрального кута в градусах дорівнює розміру дуги, на яку він спирається. І друга особливість полягає в тому, що ми кажемо, що наш переріз паралельної осі циліндра, а питання, а на якій відстані? Де побачити тут відстань від осі циліндра ОО1 до нашого перерізу? Ми повинні з вами знати, що ця відстань буде перпендикуляр з точки О до нашої хорди АБ, нехай буде якась точка F. Причому, звертаю вашу увагу, трикутник АОБ рівнобедрений. Це дуже важливо при розв'язанні задач. АО дорівнює БО як радіуси, а тому ми з вами це маємо право використовувати при розв'язанні задач.
Точка F буде чітко серединою АБ. Тому звертаю вашу увагу, що ось цей відрізок ОФ має дуже великий зміст для нас. Це і є наша відстань від осі до нашого перерізу. Тож, будь ласка, запам'ятали цей відрізок. Це відстань від осі ОО1 до нашого переріза А, А1, Б1, Б. Таким чином, ми можемо зазначити, що весь час нам прийдеться працювати з вами або з прямокутничком, яким є переріз, або з рівнобедреним трикутником АОБ. Ми звертали вашу увагу, що це рівнобедрений трикутник в силу того, що ОА дорівнює ОБ буде радіусом. Ну що ж, давайте тоді спробуємо розібрати одну з задач минулорічного національного мультитесту, яка присвячена саме цій темі, і подивимось з вами, як використовувались ті чи інші властивості нашого перерізу. Будь ласка, давайте розглянемо наступну задачу. Ось наша умова. Осьовий переріз циліндра є прямокутником. Будуємо зразу циліндр і пам'ятаємо з вами, що осьовий переріз циліндра проходить через вісь ОО1. Будь ласка, побудували нижню основу, з нею підняли вгору два перпендикуляри і побудували верхню основу також. Основи у нас повинні бути однакові. Ось ми їх зручно розташовуємо одна до одної. На що звертаю вашу увагу? Ми маємо зобразити уявні лінії, які у нас виникають. Будуємо наші центри основ. Точка О1 – центр верхньої основи, точка О – центр нижньої основи. Відрізок, що їх сполучає, це і буде вісь нашого циліндра, теж зображається уявним відрізком. Вона знаходиться внутрі циліндра, а отже ми його зображаємо уявним відрізком. Оскільки сказано, що осьовий переріз є прямокутником, осьовий переріз, то будуємо з вами стандартний малюнок для осьового перерізу циліндра. Тобто ми з вами знаємо, що перерізом осьовим даної фігури буде прямокутник, у якого сторонами будуть діаметр або два радіуси і висота, відповідно, нашого циліндра. Позначимо точки А, Б, С і Д. Таким чином, наш осьовий переріз циліндра – це прямокутник А, Б, С, Д.
Відомо, що діагональ цього прямокутника дорівнює 24. Побудуємо будь-яку з вами діагональ. Чому в прямокутнику діагоналі рівні? Теж звертаю вашу увагу, що будуємо уявний відрізок. Хоча можу вам сказати, що на справжньому на НМТ в такому форматі, як воно відбувається зараз, це буде не суть принципово, тому що все одно ви здаєте відповіді тільки на бланках. Ваш малюнок все одно на чернетці ніхто не побачить. Тому не переживайте за цей момент. Головне, щоб ви знали, де цей елемент і як його позначити. Отже, діагональ нашого перерізу 24, підписали 24, раджу все підписувати на малюнку. Утворює з площиною основи кут 30 градусів. Нагадаю, кут нахилу прямої до площини – це кут між прямою та її проекцією. Тому мова йдеться про кут САД. Оскільки СА похила, АД проекція, то саме кут САД – це і буде наш кут нахилу. Підпишемо його для себе, щоб бачити, ось у нас кут 30 градусів. Таким чином, вже вимальовується прямокутний трикутник АЦД, в якому ми зможемо знайти певні елементи. Знайти об'єм циліндра. Скористаємось довідничком. Об'єм циліндра дорівнює πr в квадраті помножити на h, висоту циліндра. Відповідь запишіть значення v поділити на π. Це умова поставлена для того, щоб ми могли записати відповідь в вигляді натурального числа. Розбираємося. Явно в трикутнику CAD найбільша кількість даних. Тому перше, з чого ми почнемо з вами, це з трикутника CAD. Знайдемо всі елементи, які зможемо. Інколи я так навіть кажу з гумором, що знаходьте все, що зможете, а там розберемося, для чого це треба. Перше. Ну, зразу можна сказати, що CD буде дорівнювати половині від АЦ. Це можна отримати або через синус 30 градусів, або згадати дуже відому теорему про кут 30 градусів, яка каже, що катет, який лежить напроти кута 30 градусів в прямокутному трикутнику, дорівнює половині гіпотенузи. Таким чином, CD, висота піраміди, ми зразу знайшли з вами 12. Далі, щоб знайти АД, я не раджу використовувати теорему Піфагора, великі числа, вам буде незручно брати корінь з цього отриманого числа, а краще скористатись кутом 30 градусів. АД – це виходить у нас прилеглий катет до кута 30 градусів, і АС 24 гіпотенуза, тому косинус 30 градусів дорівнює прилеглий катет АД поділити на нашу гіпотенузу нашого трикутничка АС.
Дивимось в табличку в нашому довідничку. Косинус 30 градусів – це корінь із 3 поділити на 2, дорівнює АД поділити на 24. Множимо за пропорцією, добуток крайніх дорівнює добутку середніх, і звідси легко знайдемо АД. АД буде дорівнювати 12 корінь із 3. Зверніть увагу, це простіше, ніж йти за теоремою Піфагора. Проте нам з вами потрібен радіус. А ми знаємо з вами, що АД – це діаметр, це два радіуси. Таким чином, ми можемо з вами знайти радіус даного циліндра. Це буде 12 корінь із 3 і ще поділити на 2. Отримаємо 6 коренів з 3. Все, як бачите, досить легко ми з вами знайшли ті елементи, які нам потрібні. Підпишу для зручності на малюнку, щоб я це бачив. І нам залишилось з вами просто підставити це все в формулу об'єма циліндра. Π помножити на R, у нас вийшло радіус 6 коренів з 3. Не забудьте, що ми пишемо 6 коренів з 3 в квадраті. Тож помножити ще на висоту. Висота, діти, дорівнює 12. Коли ми підносимо до квадрата добуток 6 коренів з 3, то до квадрата підноситься і перший множник в дужках, і другий. Тож 6 в квадраті – це 36, корінь із 3 квадратів буде просто 3. І помножити на 12 так і залишилось. Ну, тут помножимо спочатку 3 на 12, це буде 36. Таким чином бачимо, що треба порахувати 36 помножити на 36 або 36 в квадраті. За вашим довідничком ми можемо скористатися. Це буде 1296 пі. Ну і відповідь нас попросили записати об'єм поділити на пі. Тож, як ви розумієте, у нас залишиться просто натуральне число 1296. Таким чином, записуємо це відповідь 1296 так, щоб кома стояла на потрібному місці, тобто після цілої частини. Тож, як бачите, робота з осьовим перерізом циліндра річ дуже нескладна. Головне, що чітко розуміти, що ви маєте справу з прямокутником, знати, де його елементи, де сторони прямокутника, де діагональ, і знати, звичайно, кут нахилу, як в даному випадку, діагоналі до площини основи. Де кут нахилу прямої до площини основи. Це кут між прямою і проекцією цієї прямої на площину. Це ми використовуємо. Як ви бачите, дуже активно використовуємо довідничок. І косинус 30 градусів беремо 36 в другому степені, звідси ви можете взяти. Тож не забувайте, що цей довідничок ваш надійний друг в певній мірі, але ви повинні вміти ним користуватися і знати, що і де відповідно розташовано.
Будь ласка, перейдемо до конуса. Конус відрізняється від циліндра тим, що в конусі тільки одна основа, яка має вигляд круга. Також можна інколи сказати, що конус – це піраміда, правильно, до речі, піраміда, в основі якої лежить круг. Або, як ви вже знаєте, конус – це тіло обертання, яке утворюється при обертанні прямокутного трикутника навколо, відповідно, будь-якого з катетів. Що ж буде осьовим перерізом конуса? Уявимо собі, що ми взяли ніж, ну це у нас нехай буде морозиво невеличке в такій формі цікавій, і ми ножем намагаємось поділити це морозиво навпіл, на дві однакові частинки, тобто ріжемо з точки S вниз. Тоді виходить, що бічну поверхню ми прорізаємо з вами за відрізками SA і SB, які називаються твірні конуса. І, відповідно, основу нашого конуса ми прорізаємо по діаметру. Тобто, як ви бачите, теж, як і в циліндрі, осьовий переріз конуса має одну з сторін діаметр, два радіуси. Але ж, якщо осьовим перерізом циліндра був прямокутник, то зараз, як ви бачите, це рівнобедрений трикутник. Звертаю вашу увагу, СА дорівнює СБ, оскільки це твірні конуса, вони рівні. Таким чином, що ж саме буде перерізом осьовим конуса? Це буде рівнобедрений трикутник. В даному випадку нами позначено як трикутник АСБ. Його висота СО – це буде висота і конуса одночасно, і нашого осьового переріза, і АБ буде одночасно діаметром основи, і в той же час однієї з сторін нашого осьового перерізу. Давайте розглянемо, які задачі пропонували на минулорічному НМТ саме в зв'язку з цим питанням. Будь ласка, серед завдань нам зустрілось наступне. Зараз ви побачите умову відповідно. Осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутник. Отже, будуємо. Будуємо основу конуса, підмічаємо центр цієї основи і з неї вгору, відповідно, проводимо перпендикуляр, який буде висотою конуса. Пам'ятаємо, що це буде уявний відрізочок нашого конуса. Тепер, по-друге, в підручниках дуже часто осьовий переріз конуса і циліндра зображається під певним кутом. Я ж пропоную своїм учням розглядати горизонтальне розташування даного переріза, тому що в такому варіанті, мені здається, учням трошки легше зрозуміти, про що йдеться мова. Ось таким чином наш конус. Робимо уявні відповідні лінії конуса. І зараз будемо з вами розбиратися, що ж саме нам дано і що від нас хочуть в даній задачі. Позначимо вершину конуса S, центр основи О і діаметр АБ.
Осьовим перерізом конуса є рівносторонній трикутник. Показали зразу, що СА дорівнює СБ і дорівнює АБ. Або навіть краще це запишемо. СА дорівнює СБ і дорівнює АБ. Тобто протягом розв'язання задачі бажано робити для себе ось такі зауваження, поміточки. Площа якого дорівнює 27 корінь із 3 сантиметрів квадратних. Площа трикутника АСБ дорівнює 27 коренів з 3. Зразу задаємось питанням, а що ми можемо з вами знайти в правильному трикутнику, знаючи площу? В першу чергу сторону. Дуже добре, якщо ви знаєте формулу правильного трикутника площі саме, яка має вигляд а квадрат корінь із 3 поділити на 4. Якщо ж ви цю формулу не пам'ятаєте, можна скористатись довідничком, а саме, зверніть увагу, там є формула площі трикутника як 1 друга добутку сторін помножити на синус кута між ними. Рівносторонній трикутник – це теж звичайний трикутник, тому можна скористатись цією формулою, знаючи, що сторони рівні, нехай буде А і А сторони правильного трикутника, а в рівносторонньому або в правильному трикутнику всі кути по 60 градусів, тож помножити на синус 60 градусів. Далі в табличці можна подивитися, що синус 60 – це корінь із 3 на 2. І перемноживши всі ці елементи, ви і отримаєте дану формулу площі правильного трикутника. Отже, прирівнюємо цю формулу до відомого нам числа. А квадрат корінь із 3 на 4 дорівнює 27 коренів з 3. Для зручності можна перше. Чому? Щоб утворилась пропорція. На корінь із 3 можемо скоротити. І тоді за пропорцією маємо а квадрат дорівнює 4 помножити на 27, це буде 108. Таким чином, сторона правильного трикутника АСБ це буде корінь із 108. Згадаємо алгебру, розкладемо на множники як 36 помножити на 3. Корінь з 30 це буде 6, а корінь із 3 так і залишиться. Таким чином, ми з вами знайшли сторону цього нашого переріза конуса, і заодно ми знайшли з вами дуже багато потрібних нам підрізків. Звертаю вашу увагу, що АБ теж, як сторона рівностороннього трикутника, 6 коренів з 3. Таким чином, ми зможемо з вами знайти радіуси. Це АО і ОБ. Радіус, очевидно, буде в два рази менше. 6 коренів з 3 ділимо на 2. Це буде 3 корня із 3.
Я намагаюся знайти основні елементи циліндра, а зараз побачимо, що нам там ще треба. Визначте об'єм конуса. Ну, тоді все зрозуміло. Об'єм конуса, діти, знаходиться по аналогічній формулі з об'ємом піраміди. Тобто об'єм конуса дорівнює 1 третя. В піраміді було S основи, а у нас площа основи – це буде площа круга, πr квадрат, і помножити на h на висоту. Таким чином, ми з вами бачимо, що у нас вже є радіус, ми знайшли 3 корені із 3, але у нас немає висоти СО. Як її знайти, очевидно, ми повинні з вами скористатися теоремою Піфагора з одного з трикутничків прямокутних, або з трикутника АСО, або з трикутника БСО. Нехай візьмемо трикутник АСО. Тоді маємо СО в квадраті. Будь ласка, не забувайте квадрати в теоремі Піфагора. Це буде квадрат гіпотенузи 6 корінь із 3 в квадраті, мінус квадрат катета 3 корінь із 3 в квадраті. Правило піднесення до квадрату такого виразу я вже проговорив. Підноситься до квадрату кожен множник. Тож на першому місці у нас буде 36 помножити на 3, мінус на другому місці 9 помножити на 3. Дорахуємо з вами, це буде 108 мінус 27. Це буде, відповідно, 81. Таким чином отримаємо, що висота нашого конуса буде дорівнювати корінь з 81, а отже це буде 9. Знайшли з вами висоту 9. Отже, у нас є з вами радіус 3 корені з 3. У нас є з вами висота. Корінь з 81 ми отримали з вами 9. Таким чином, вертаємося до формули об'єма конуса і підставляємо. 1 третя, не забуваємо, у піраміди і у конуса 1 третя. Пі помножити на 3 корені з 3 в квадраті і помножити на 9. Як бачите, знов дуже часто зустрічається піднесення до квадрату саме добутка. Тож підносимо до квадрату кожен з множників, який у нас з вами є. І тоді отримаємо дорівнює 1 третя пі помножити на 9, 3 в квадраті, на 3, корінь з 3 в квадраті, корінь зникає, і ще на 9. Тоді 1 третю 3 можна скоротити, і ми з вами отримаємо відповідь 81 пі. Але тоді дивимося ж з вами, що від нас вимагається. Відповідь запишіть V поділити на π. Тож остаточний результат V поділити на π – це буде 81 π поділити на π, і це буде 81. Записуємо відповідь так, щоб це відповідало умовам запису.
Тож, як бачите, нічого складного в задачах на осьовий переріз чи конуса, чи циліндра, чи призми, чи піраміди немає. Саме головне чітко знати, що буде перерізом даної фігури, чи то прямокутник, чи то трикутник. Якщо трикутник, то який рівнобедрений, чи інший. Дивіться уважно в умову. І плюс до цього, звичайно, треба знати формули об'ємів, площ, адже довідничок, звичайно, у вас є, але якщо у вас немає досвіду роботи з цими формулами без цього довідничка, вам буде на НМТ скористатись ним досить важко, бо ви просто, скажімо так, із-за того, що дуже мало досвіду, ви можете взяти або не ту формулу, або щось інше підставити. Тому, будь ласка, на довідничок сподіваємось, але вчимо самі теж. Не забуваємо про це. Таким чином, хочу підбити підсумок, що в даних умовах при складанні НМТ для учня, старанного учня, який уважно слухає вчителя і добре працює, для нього не є проблемою розв'язання задачі на переріз, чи то осьовий переріз циліндра, чи конуса, чи призми, чи, відповідно, піраміди. Тому бажаю вам успіху і сподіваюсь на те, що ви отримаєте гарні результати. До побачення.